Електросамокати вже давно стали популярним видом транспорту в нашому місті, особливо серед молоді. Це зручно, швидко та прикольно. Могилівчанка Ліза розповідає, що дуже часто користується цим видом транспорту. Каже, що в будь-який момент з допомогою електросамоката може дістатись на навчання, зустріч, поїхати по справах.
Я часто доволі користуюся електросамокатом. Це швидко, це зручно. В будь-який момент я можу потрапити у будь-яке місце, яке мені потрібно.
Не дивлячись на позитив, електросамокати, на жаль, все частіше стають причиною неприємних ситуацій на дорогах. Недотримання правил та неуважність можуть в будь-який момент спричинити Д Т П, адже найчастіше двоколісне використовують для розваги.
Я часто катаюсь на самокаті. На ньому класно їхати, але опасно. Треба бути обережним на дорозі.
Одного разу в мене була така ситуація, що я їхала в одному колесові проїхалась і чуть би не врізалась в машину. Там прямо коло фари проїхала.
Я ними не користуюся, але в мене є невелике застереження до тих людей, які їздять по двоє чоловік, і їм потрібно просто бути обережним, дивитися на тих людей, які йдуть поруч.
Це небезпечно для здоров'я. Ну, як машина вилетить, то що? Потім ще водій буде винен.
Мають бути якісь правила спеціально, де описано, як вони мають рухатися. Я думаю, просто на державному рівні поки що не вирішено нормально. Тому що коли підлітки дванадцять, тринадцять, чотирнадцять рухаються, ну, поведінка підлітків непередбачувана. Ну, мені страшно.
Користуючись таким зручним та популярним видом двоколісного транспорту, кожен має пам'ятати наступне. Ви є також учасником дорожнього руху, тож не слід нехтувати визначеними правилами. Бути уважними на дорозі, рухатись якомога правіше проїзної частини, найближче до тротуару. Керувати, не перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, користуватися світловідбиваючими елементами, помітними на одязі. Також небезпечно їздити по двоє, по троє, але найгірший варіант, коли попереду дитина. Дотримання цих простих, але важливих правил збереже життя вам та іншим.